Нове темне морозиво у Лос-Анджелесі стало хітом у соціальних мережах. Багато хто приходить сюди після того, як їхні друзі викладають свої фото з кафе у Facebook або Instagram.
This is my first time being here, and I think it's awesome.
Я тут вперше, і мені дуже подобається унікальне місце.
I love it.
Я побачив його в Instagram, захотів прийти, і ось я тут.
Very unique. Actually, I've seen this on Instagram, and I want to check it out, and here we are.
Well, it's all over social media.
Воно заполонило соціальні мережі.
So, of course, at first we were like, oh, Los Angeles has it.
Ми побачили, що це у Лос-Анджелесі, і вирішили приїхати.
So we came here. We think we came about like maybe an hour to come this way so we could get this.
Їхати близько години, тому все вдалося.
<laughs> Yeah.
Свій колір морозиво дістало завдяки активованому вугіллю. Зверху можна прикрасити кокосовою стружкою, різнобарвною посипкою, крихтами печива Oreo або шоколадним кремом.
Oh, it's good.
Дуже добре, не знаю, як описати. Солодке, на смак нагадує печиво Орео.
How to describe it? It's very sweet.
Майже кожен відвідувач не пропускає можливості зробити фото із незвичайним морозивом і викласти на свою сторінку у соцмережах. Завдяки цьому популярність кафе росте, а черга починається ще на вулиці. Воно незвичайне, дуже незвичайне, але на смак просто божественне.
It's kind of unusual, but as soon as you bite into it, it's like heaven.
It's really cool, actually. It's a really good contrast from what we're used to in the city.
Дуже круто, дуже відрізняється від звичного.
Like right now, the purple ice cream has been like a big hit, and I just want to kind of try something different.
У нас якось було популярним фіолетове морозиво, але я хотів спробувати щось нове. Щоби скуштувати похмурий смаколик, потрібно прийти раніше. Темне морозиво розпродується вже за перші години після відкриття.
Like spilling everywhere.